Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Що ми з вами будемо малювати? Відгадайте загадку. Що за пташечка така? Все літає біля вікна. Жовторуда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця, так. Синичка дуже цікава, жвава пташка. І сьогодні я хочу про неї розповісти. Отже, діти, знайомтесь, це синичка. Вона супроводжує людину цілий рік і влітку, і взимку, і восені. Але навесні вона більш співоча. Пташка полюбляє жити біля людей. Хочу звернути увагу на зовнішній вигляд синиці. Яскраво жовту грудку не сплутаєш з жодною іншою пташкою. Синичок необхідно підгодовувати не лише взимку, але й навесні, тому що буває дуже холодно. Синички не в'ють свої гнізда. Вони полюбляють жити в дуплах дерев, у густій кроні. І так же вони і виводять пташенят. Їсти синичка полюбляє жучків, черв'ячків та різних комашок, але також полюбляє і зерна. А найбільше ласощі для синички – це, звичайно, сало. Ось ми з вами і познайомились з чудовою пташкою, яка називається синичка. Синичка дуже гарна, маленька, тендитна, жвава пташка. І сьогодні ми з вами будемо її малювати. Для малювання нам потрібно білий аркуш паперу, пензлик, фарби різнокольорові, водичка, спонжик і долонька.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку, тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я хоч і мала, радість мала. Прилітай ще не раз на віконце, Хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Закінчилася зима, білосніжна, нам надію принесла пісня ніжна, і від неї розцвіли при долині перші квіти весняні, сині, сині. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Прилітай ще не раз. Пташка, пташечка до нас завітала, дзвінко цілий день мені щебетала. Пташка, пташечка моя сизокрила, хай негода омина твої крила.
Ось така синичка у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей!